Євгеній Олександрович, мене звуть Вероніка Андрій, я юрист компанії «Мережа права». Ми, ви звернулися до нас щодо питання збільшення пенсії, правильно?
Так, да.
Е, так, можете, будь ласка, представитися, сказати, з якої ви структури звільнялися, яка у вас вислуга?
Зовут мене Каперка Євген Олександрович, звільнявся з Державної автомобільної інспекції у дві тисячі п'ятнадцятому році, працював в обласному апараті на посаді старшого інспектора та юрисконсульта.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, в принципі, ми з вами повертали вам дві тисячі гривень, правильно, до пенсії.
Так, так.
Можете розказати свій минулий досвід і, в принципі, досвід роботи з нашою компанією.
Ну, минулий досвід я також звертався до юридичної компанії, мене, мене було підвищено пе- пенсію, але потім стало питання щодо двох тисяч, які нам був зобов'язаний доплачувати Кабінет міністрів, згідно постанови Кабінету міністрів.
Угу. Угу.
Потім я побачив рекламу вашої компанії. Раніше я е, дуже много е, про це слухав, і мені розповідали, що є така компанія дуже гарна.
Угу.
Я вирішив звернутися і набрав телефон, де мене дуже чітко, зрозуміло і глав- головне, е, дуже гарно відповіли на всі мої питання. питання. Я вирішив спілкуватися і далі спів- співпрацювати з вашою компанією.
Угу.
Це було
Тобто за нашу компанію ви дізналися саме з інтернету, з реклами, правильно?
так, з реклами, але до цього мені також мої знайомі говорили, що є така дуже гарна компанія, тому я вже як би знав, ну, з ким я буду, до кого я буду звертатися.
Угу. Отже, Євгеній Олександрович, скажіть, будь ласка, по суті, пенсія у вас наскільки зросла після суду?
Після першого суду чи після двох тисяч, коли отримав?
Після, ну, я кажу, за повернення двох тисяч гривень ми з вами судилися, чи повну суму вам повернули і наскільки вона збільшилася?
У мене дванадцять тисяч триста гривень.
Тобто на дві тисячі...
Тобто була, ой, чотирнадцять, я прошу пробачення, була дванадцять, а стала чотирнадцять.
Угу. Тобто рівно на дві тисячі кожного місяця почали отримувати більше.
Тобто, ну, так.
Добренько. А, Євгеній Олександрович, а, так як ми з вами працювали дистанційно, так, тобто загалом на прийом ви до нас не приїжджали, а можете розказати свій досвід роботи, в принципі, як вам було нормально так працювати, зручно, чи, можливо, були якісь непорозуміння і тому подібне?
Ні, ну якщо сказати, що досвід, він з, з одного боку він малий, тому що я лише звернувся, а потім я вже отримав все, що мені потрібно.
Угу.
Тобто, ну це я так шуткую, тому що мене ніхто не турбував, я нікого не турбував. Тобто я з вами спілкувався один чи два, чи два рази, а потім вже було рішення, мені перезвонили та пояснили, що є рішення. Ну, я був дуже, як, Ну, дуже в гарному настрої, і тобто, мене, мене було приємно, що до мене ніхто не, не звертався, ніяких питань вони не, за- не задавав, тобто, ніхто на мене, мене не турбував.
Мгм.
Ну, це було дуже приємно, скажімо так.
Чудово. Тобто, в принципі, дистанційна співпраця – це зручно, правильно? Правильно?
Дуже зручно. І ще мен- мені дуже сподобалося, що представники вашої компанії спілкуються з, е, з нами, ну, тобто з клієнтами. Дуже-дуже гарно і дуже-дуже приємно.
Дуже дякую вам.
Тому е, велике дякую вам. Дякую вам від себе.
А, так, отже, а ви ж в Дніпропетровській області знаходитеся, правильно?
Так, Дніпропетровськ, так, місто Дніпро.
Дніпро. Так. Отже, просто хочу сказати, що якщо що, на майбутнє, в нас же в Дніпрі безпосередньо, якщо що, є представництво, тобто і в Дніпрі, і в десяти обласних центрах на даний момент у нас є представництво, але тим не менш ми можемо і працювати цілком дистанційно по всій Україні, як і працювали безпосередньо з вами. А, а, чудово. А, отже, Євгеній Олександрович, наостанок, скажіть, будь ласка, що б ви порадили іншим військовим пенсіонерам, у яких, в принципі, є проблеми з нарахуванням пенсії?
Ну, я, по, по, коні- я порадив би звертатись до вас, тому що у вас є дуже гарне ім'я, дуже гарні с- співробітники компанії, і вони дуже чітко спілкуються з клієнтами. Тобто це дуже-дуже важливо. Тому що у мене е, один мій е, працівник колишній також звернувся до якоїсь компанії невідомої, потім йому чуть ли, чуть ли вже не було загрози там і, і тому подібне. Тобто там були шахраї.
Угу.
А у вас чітко все дуже спокійно, все дуже розмірено. Ка- Як, як казати, м, один раз спілкуєшся, а потім вже є у тебе на руках рішення. І ніяких жодних проблем, ні жодних питань. Тому я ще раз дуже дякую вам і можу вас тільки всім рекомендувати для співпраці своїм знайомим.
<laughs> Дуже дякую. А, і можете ще, будь ласка, сказати по часу, в принципі, скільки у нас зайняв з вами процес, от від моменту, як ми почали з вами спілкуватися, так, заключили договір, і до моменту, як ви вже отримали збільшену пенсію.
Ну, десь це було півроку, але ми з вами спілкувалися два рази, от що мені приємно дуже. Тобто мене ніхто нічого не спрашував, не трезвонив там, а що це, а де ви були там, а ви то брали. Тобто все ви зробили на, м, на п'ятірку. А потім вже я отримав рішення і все.
Тобто, по суті, тобто, по суті, самостійно,
Я, чесно кажучи, чесно кажучи, я даже, ну, чесно, може, не- невдобно, я, я даже забув. Тому що справи у мене діти, а потім раз я узнаю, що вже є рішення. Це дуже було приємно. Дуже приємно.
тобто, по суті, вам не довелося самостійно щось їздити, там збирати, відправляти, все повністю робили ми за вас від вашого імені.
Повністю робили ви, і, та, і все, все було дуже-дуже гарно.
Отже, ну, в цілому тоді можемо і запропонувати надалі всім військовим пенсіонерам звертатися до нашої компанії, так, збільшувати пенсію.
Так.
Тим паче ми працюємо не тільки в сфері там військових пенсій, ми працюємо так само в сфері і цивільних пенсій, і чорнобильських пенсій, і також з питанням кадрових, кадрових силовиків ми працюємо. Тому, якщо там виникатимуть питання, можете до нас ще додатково звертатися.
Дуже вам дякую, обов'язково.
Дуже дякую вам.